Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про паніку українців в Польщі. Найбільше це стосується чоловіків з українським паспортом, які знаходяться в Польщі. Ми максимально сьогодні розберемо цю ситуацію, що робити і які є варіанти. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви цим дуже і дуже сильно допомагаєте, по-перше, боротися з російськими та іншими ботами, і, по-друге, підтримуєте канал. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. Після того, як було опубліковано попередній законопроект нового закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, там було багато пунктів, які стосуються власне українців, які знаходяться за кордоном. Там є багато обмежень, які будуть напряму впливати на їх якість життя за кордоном. Там є багато обмежень конституційних прав власне громадян України. І саме цей законопроект викликав оцю паніку, яка є і яка продовжується, і вона нікуди не ділась. Багато хто з вас бачив такі відео, як я зараз вам покажу.
Пішли, купляємо каву та квиток додому.
І, власне, такі черги насправді можна побачити в будь-якому місті в Польщі, де є відділення державного підприємства «Документ». Я особисто вчора на такому пункті був в місті Краків, і також навколо оцих видачі цих нових паспортів є вже дуже багато міфів. Багато хто вже почав розказувати про те, що от ви коли там подаєтесь на паспорт, то ви самі себе ставите на військовий облік. Друзі, насправді це не так. Ми сьогодні це також максимально про це все поговоримо і також розберемось, як потрібно діяти в цій всій ситуації. По-перше, що хочу сказати, що однозначно, в кого закінчуються паспорти найближчими роками, то, звісно, краще собі зробити ще один паспорт. Нагадаю, що громадяни України можуть мати два закордонних паспорти. Якщо у вас є один, ви можете мати ще один. Я був насправді шокований, що багато хто з українців цього не знає, але це вже існує доволі давно, тому в кого паспорти закінчуються найближчими роками і хто не збирається повертатись в Україну, то краще собі його насправді зробити. Що ж до питання, яке стосується того, що одразу будуть когось там ставити на військовий облік, нагадаю, що і це, до речі, також проблема, і проблема тих, хто саме знаходиться в Україні. Бо мало всі, хто знаходиться в Україні, вони думають, що ці паспорти хтось видає в консульствах України в Польщі. Хоча ті, хто проживають в Польщі, знають, що через консульство добитись видачі паспорта практично неможливо, бо це, по-перше, було б дуже дешево, і, по-друге, ніхто б на цьому не міг заробити.
Тому були відкриті велика кількість, ціла мережа, скажімо так, і мобільних, і стаціонарних пунктів державного підприємства «Документ», яке також займається і виготовленням закордонних та інших паспортів в Україні. Вони також є в Польщі і, власне, всі закордонні паспорти, переважна більшість їх робиться саме через ДП «Документ», і оці всі черги саме на це черги до ДП «Документ», а не до консульств. Інша справа в тому, що на військовий облік вони не зможуть ставити, бо в них немає таких повноважень, і вони цього, в принципі, робити не можуть. І якщо якісь дії, на які вони згодні, вони будуть робити, то ці дії будуть вважатися незаконними і, відповідно, вони будуть нікчемними, тобто не будуть мати абсолютно ніякої юридичної сили. Що ж до цього, то, по-перше, я раджу всім, в кого закінчуються в найближчі роки закордонні паспорти, зробити собі ще один. Всі, хто має бажання і має навіть там свіжий паспорт, зробити собі все одно ще один паспорт, якщо буде така можливість. І по-третє, робити це не зараз, бо там реально величезні черги. В Кракові от вчора на ДП «Документі» було понад 1500 людей. Люди там стоять днями і ночами, там сформовано живу чергу, тобто людей вносять в списки, люди отримують ці паспорти, люди там по своїй черзі ходять, подаються, але реально на це треба чекати 3-4 дні. Дехто там просто ночує, скажімо так, на паркінгах, в автомобілях, дехто просто їде на декілька годин додому, щоб поспати трохи, і повертаються назад, хто там десь далеко в черзі. І от якось це отак виглядає. Що ж до легалізації іншої, я вже давно про це говорив і говорю зараз, що у випадку, якщо ви не збираєтесь повертатися в Україну, потрібно вам подаватись, друзі, на карту побиту. В Польщі зараз на карту побиту можна податися в тому випадку, якщо ви офіційно працюєте або маєте якусь підприємницьку діяльність в Польщі, якщо ви не хочете самі цим займатися питанням, якщо ви хочете отримати карту побиту швидко, я раджу вам компанію, яка називається Starmak Documents. Це компанія моїх друзів. Я точно знаю, що там працюють спеціалісти, там працюють справжні хороші люди. І це компанія, в яку ви прийдете, вам нададуть безкоштовну консультацію, ви з ними підписуєте договір і починаєте працювати. І вони просто за руку проведуть вас по всьому шляху в отриманні карти побиту. І нагадаю, що після того, як ви вже декілька карт побиту отримали, відпрацювали, ви можете подаватись на карту сталого побиту, можете подаватись на карту резидента і в подальшому можете подаватись на польський паспорт. А з польським паспортом у вас вже точно вас не будуть цікавити оці питання мобілізації, блокування українських рахунків і так далі. Тому Друзі, всі контакти Starmak Documents, вони будуть в описі під цим відео, тому всі, хто проживає в Кракові, бо це стосується виключно Малопольського воєводства, телефонуйте до них, пишіть на месенджери, вони вам будуть якби надавати консультації. Звісно, це можете робити це зараз, можете це робити вже після Нового року, але відповідати вони точно будуть після Нового року. Але на якийсь телеграмчик можете їм написати. Що ж до всього іншого, що ж до цього закону про мобілізацію, друзі, то однозначно в такому вигляді я не думаю, що його будуть приймати, тому як дуже і дуже серйозний резонанс розростається. Окремі політичні групи, які мають якийсь там політичний вплив, політичні інтереси, які знаходяться в опозиції до правлячої влади, вони будуть цю ситуацію також якби витягувати для того, щоб перетягнути якусь частину електорату на свою сторону, це по-перше, і по-друге, захистити конституційні права українців, як тих, що знаходяться в Україні, так і тих, що знаходяться за кордоном. Що ж до ТЦК, то, звісно, і оцих всіх, так, бо там, власне, практично всі оці обмеження, які будуть, вони будуть зніматися виключно з дозволу ТЦК. Тобто це якось так виглядає, що ТЦК буде головнішим, ніж народ України. І виключно ТЦК буде вирішувати, що людині можна, а що людині не можна. Чи можна людині отримати закордонний паспорт, чи можна людині користуватися своїми власними грошима, які люди заробили самостійно. Чи можна людині керувати своїм власним автомобілем, який цей автомобіль купила сама собі людина. І так само це стосується іншого там нерухомого майна і так далі. Це просто насправді якийсь абсурд. Я насправді шокований цим законом про мобілізацію, але дуже сильно надіюсь, що в Україні залишились адекватні політики, які допоможуть цю ситуацію вирішити. Ну, а з нашої сторони все, що потрібно, це якби реагувати на оці нововведення, які є, і триматися, бо іншого виходу я зараз просто не бачу. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.